Чи замислювалися ви коли-небудь, що зробили б, якби дізналися про зраду прямо під носом? Не з пліток, не зі здогадок, а з доказами, які кричать про правду. Коли той, кого ви вважали своїм найближчим другом, обирає замість вас когось іншого, і робить це з розмахом, намагаючись приховати все під блискучою обгорткою. Мій чоловік планував влаштувати своїй коханці розкішні вихідні на курорті, де море блищить, а келихи наповнюють шампанським ще до того, як ви встигнете сісти. Але він навіть не уявляв, що кожен його крок я вже бачу. Бо іноді найсильніший удар – це не крик і не сльози. Це коли ти змушуєш людину зіткнутися з правдою там, де вона найбільш беззахисна. Ви колись бачили, як у очах впевненого в собі чоловіка зникає блиск і з'являється шок? Як зухвала усмішка змінюється тінню розгубленості? Саме такий момент я вирішила подарувати своєму вірному чоловікові. І знаєте що? Мені не довелося піднімати на нього руку чи кричати про зраду на весь світ. Достатньо було влаштувати так, щоб у день, коли він відкриє двері дорогого готельного номера, його зустріла власна мати з відром і ганчіркою. Це не кіно і не плітка, це моя реальність. Реальність, де біль стає стратегією, а зрада – точкою неповернення. Тож залишайтеся зі мною, бо те, що ви зараз почуєте, змусить вас по-іншому подивитися на те, як варто відповідати на удари долі. У той момент, коли Оксана склала всі пазли воєдино, це виглядало майже як сцена з театральної вистави. Це була не просто гостра біль зради. Разом із нею прийшла кришталева ясність, наче хтось увімкнув світло в темній кімнаті її життя. Її чоловік, Андрій, не тільки планував повести коханку до розкішного курорту, він робив це, спираючись на її довіру. А коли довіру так безсоромно ламають, найсильніша відповідь не крик і не скандал, а холодний розрахований крок у відповідь. Це як у шахах, перемагає не той, хто рухається першим, а той, хто тихо ставить короля під мат. І тоді вона зробила те, на що зважилися б одиниці, і в цьому було трохи гіркого гумору. Замість того, щоб одразу з'ясовувати стосунки, Оксана зателефонувала кожному члену його родини. Але не для того, щоб поплакатися чи просити поради, а щоб найняти їх, так, саме найняти. І не на святкову вечерю, а на роботу саме в тому курорті, куди Андрій збирався привезти свою романтичну втечу. Це якби ви знали, що хтось хоче вдарити вас у спину, і замість того, щоб зупинити його, ви перетворили ніж на дзеркало, аби зрадник побачив себе в момент удару.
Вона чудово розуміла, який ефект це матиме. Уявіть собі, чоловік, готовий вразити коханку дорогими вихідними, відкриває двері номера, а там його рідна мати у фартусі з відром і шваброю, щоб прибрати кімнату. Це та сцена, про яку глядачі у кіно сказали б: «Ні, це занадто, такого не буває». І все ж це було насправді. Тут є важливий урок. Сила не лише в тому, що ви робите, а й у тому, як і коли ви це робите. Тому, думаючи про відповідь, пам'ятайте, правильний момент може перетворити помсту на мистецтво. У цю мить, коли вона узгоджувала останні деталі, у голові не було й краплі сумнівів. Вона переписувала сценарій. Не як жертва дешевого роману, а як авторка сюжету, який він ніколи не забуде. Бо найбільша сила людини, яку зрадили, не в тому, щоб зруйнувати іншого, а в тому, щоб створити настільки точну відповідь, що біль перетворюється на владу. І коли вона поклала слухавку після останнього дзвінка, щоб підтвердити команду зустрічі у готелі, в повітрі вже відчувалося, що це лише початок. Оксана зробила невелику паузу, глибоко вдихнула і, дивлячись просто у камеру, заговорила так, ніби зверталася до давнього друга. Її голос був теплим, але в ньому відчувалася та сама впевненість, яка народжується після того, як ти пережив бурю і залишився стояти на ногах. Вона запитала: «Напишіть у коментарях, з якого ви міста і скільки вам років». Це здавалося дрібницею, але насправді був дуже сильний прийом. Вона будувала міст між собою та кожною людиною, яка слухала. Бо коли ми ділимося хоча б маленькою деталлю про себе, ми вже не просто глядачі, ми стаємо частиною розмови. Вона знала, залучення – це не про цифри, а про відчуття присутності. Коли ти питаєш когось, звідки він, ти ніби визнаєш: ти важливий, твоя історія важлива. Це працює як в інтернеті, так і в реальному житті. Пригадайте, коли ви востаннє розмовляли з продавцем на базарі, який щиро цікавився, де ви живете або чим займаєтеся. Ви ж відчули себе особливим, правда? Саме це відчуття Оксана зараз і створювала. Далі вона м'яко додала: «Залишайтеся зі мною, бо далі я розповім те, від чого у вас просто не буде слів». Це був своєрідний гачок – пообіцяти більше, але не розкрити відразу. Тут діє принцип старої української приказки: не показуй відразу всі карти, щоб гра була цікавішою. І це працює навіть краще, ніж прямі заклики, бо коли нам обіцяють щось шокуюче, наша уява починає малювати картини сама, і ми просто не можемо відірватися. І найцікавіше, що в той момент, коли вона це говорила, Оксана вже точно знала, що розповідь, яка піде далі, змусить багатьох замислитися про своє життя. Бо не кожен день чуєш історії, де біль перетворюється на стратегію, а зрада – на можливість відкрити нову версію себе. І поки її слова продовжували лунати у вухах слухачів, хтось уже друкував свій коментар, не здогадуючись, наскільки ця історія зараз стане особистою. Щойно Оксана переступила поріг квартири, в повітрі відчулося щось не те. Це був не шум, не безлад, а та сама тиха напруга, яку неможливо пояснити, але легко відчути. Як коли заходиш у кімнату після сварки, ніхто вже не кричить, але атмосфера ще пахне образою. Її погляд одразу впав на годинник Андрія, недбало кинутий на тумбі в коридорі. Він ніколи так не робив, завжди був педантичний до дрібниць. Усе в ньому завжди було впорядковане, немов у кресленнях, які він проєктував. І саме ця дрібниця стала для неї першим сигналом. Другий сигнал прийшов у вигляді аромату, солодкуватого, неприродно ніжного запаху, який чужинцем увірвався в їхній дім. Це був не її парфум, не той запах, що вона колись обирала разом з ним у крамниці, сміючись і сперечаючись, який підходить краще. Це був інший, новий, і від цього ще болючіший. І знаєте, як буває? Один запах здатний миттєво оживити спогад або відкрити правду, від якої не втечеш. У її випадку цей запах став ключем, що відкрив двері до підозри. Вона відчувала, як серце починає битися швидше, але зовні залишалася спокійною. Оксана знала: у моменти, коли земля починає хитатися під ногами, потрібно тримати обличчя, ніби нічого не сталося. Це не лицемірство, це стратегія. Як у бізнесі, якщо в переговорах показати свою слабкість, ви вже програли. Тому вона зняла пальто, поставила сумку на місце і зробила вигляд, що все гаразд, хоча всередині її думки вже працювали як обчислювальний центр. І все ж, хоч як вона намагалася не помічати, маленькі деталі продовжували кричати. Кімната здавалася надто тишною, ніби з неї щойно пішли. Повітря ще тримало тепло чиєїсь присутності. І ця тиша, як і солодкий аромат, стали невидимими доказами, які лише чекали свого часу, щоб скластися у цілісну картину. Стоячи в коридорі, Оксана мимоволі згадала, як вони з Андрієм колись разом створювали цей дім. Це була не просто квартира, це був їхній спільний проект, у кожній деталі якого було трохи сміху, трохи суперечок і багато любові.
Вони годинами ходили по магазинах, обираючи меблі, сперечалися, який відтінок шпалер тепліший, і раділи, коли знаходили компроміс. Ці стіни бачили, як вони планували майбутнє, мріяли про подорожі, сміялися до сліз над дрібницями. І тепер, коли вона поверталася сюди після довгого дня, їй здавалося, що все це зникло, залишивши лише оболонку. Атмосфера дому змінилася. Замість тепла – холодна порожнеча. Замість відчуття затишку – невидима стіна, яка відділяла її від простору, що колись належав їм обом. Вона раптом відчула себе гостею у власній оселі. Це почуття знайоме багатьом, коли місце, яке має бути безпечним прихистком, раптом перетворюється на територію, де ти наче небажаний. І в такі моменти ми розуміємо, справа не в стінах, а в людях, які їх наповнюють. Андрій уже кілька місяців повертався пізно, пояснюючи це нарадами, зустрічами з клієнтами або виїзними конференціями. Вона, як і більшість довірливих дружин, намагалася вірити. Але тепер, стоячи тут, Оксана усвідомлювала, що всі ті пояснення були як латки на старій тканині. Вони приховували дірки, але не відновлювали цілісності. І коли латок стає забагато, тканина все одно рветься. Втомлена після робочого дня, вона відчула не просто фізичне виснаження, а глибоке емоційне спустошення. Цей дім колись був джерелом сил, а тепер здавався місцем, яке забирало більше, ніж віддає. І десь у глибині душі вона знала – це лише початок розкриття правди, яка змінить усе. Андрія знали майже всі у їхньому колі. Він був успішним архітектором, його роботи друкували у престижних журналах, а проекти отримували нагороди. Разом із Оксаною вони виглядали як та сама ідеальна пара, про яку заздрісно шепочуться на вечірках. Їх запрошували на заходи, фотографії з їхніх поїздок збирали лайки в соцмережах, а їхні усмішки здавалися бездоганними. Але, як це часто буває, глянець зовнішньої картинки приховував глибокі тріщини. І ті, хто бачив лише фасад, навіть не підозрювали, що всередині конструкція вже давно розхиталася. Оксана розуміла, світ любить красиві історії, але рідко цікавиться тим, що відбувається за лаштунками. Вони могли виглядати бездоганно, але в їхніх стосунках уже давно зникли ті розмови до пізньої ночі, спільні мрії та сміх без причини. Залишилися лише ролі, які вони грали. Він як блискучий професіонал і люблячий чоловік, вона як підтримуюча дружина. Іноді ці ролі так в'їдаються у життя, що люди забувають, ким були насправді. Зовнішній успіх часто стає пасткою. Чим більше людей вірять у вашу ідеальність, тим важче зізнатися навіть собі, що всередині все не так. Це як будинок із красивим фасадом і тріщинами в несучих стінах.
Можна ще якийсь час робити косметичний ремонт, але одного дня конструкція все одно дасть тріщину. І тоді або ти починаєш серйозну перебудову, або все руйнується. За цим фасадом Оксана вже відчувала холод. Їхній шлюб перетворився на вітрину, таку, що блищить зовні, але всередині порожня. І вона знала, що незабаром настане момент, коли ця ілюзія розіб'ється, і не лише для неї, а й для всіх, хто вірив у їхню казку. Вечір видався тихим. Оксана сиділа у вітальні з келихом червоного вина, намагаючись розслабитися після напруженого дня. Вона повільно переглядала пошту на ноутбуці, коли раптом побачила лист із темою «Підтвердження бронювання Sea Breeze Boutique Hotel». Спершу вона навіть посміхнулася, подумавши, що Андрій вирішив зробити їй сюрприз. Але, відкривши лист, вона помітила, що дати бронювання збігалися з його нібито конференцією в Санкт-Петербурзі. І тоді серце стислося, занадто багато дивних збігів останнім часом. Вона уважно перечитала повідомлення. Романтичний номер із видом на море, шампанське в номері, вечеря при свічках. І все це оплачено їхньою спільною карткою. На перший погляд, ідеальний подарунок. Але кому? Їй він нічого не казав, і, знаючи його графік, це не могло бути випадковістю. У такі моменти життя здається фільмом, де сюжет раптом робить різкий поворот. І ти розумієш, що вже не глядач, а головний герой, якого підставили. Оксана відклала келих і відчула, як тепло вина змінилося холодом усередині. Дрібниці, які раніше здавалися неважливими, раптом склалися в єдину картину. Пізні повернення, дивні дзвінки, раптові відрядження – усе це більше не виглядало випадковістю. Як у математиці. Якщо занадто багато змінних сходяться в одній точці, це вже не збіг, а закономірність. І тоді в її голові зародився перший чіткий план. Вона не знала ще всіх деталей, але вже відчувала. Цей лист не просто доказ. Це ключ, який відкриє двері до істини, і саме він стане початком її власної гри. Оксана відкрила інтернет-банкінг, і вже з перших хвилин її погляд упав на рядки витрат, які вона ніколи не бачила раніше. Вечері в дорогих ресторанах, прикраси з ювелірних салонів, бронювання номерів у готелях. І все це в ті дні, коли Андрій, за його словами, був на зустрічах з клієнтами або у відрядженні. Сума за сумою, дата за датою, мовчазні свідки, які розповідали історію зради без жодного слова.
І чим далі вона гортала виписки, тим чіткіше бачила, що всі дороги ведуть до однієї і тієї ж молодої, красивої жінки. Вона пригадала кілька випадкових моментів за останні 2 місяці. Як він, отримавши повідомлення, раптом змінював настрій. Як іноді повертався додому з ароматом іншого парфуму, прикриваючи це словами «колега обійняла, коли прощалися». Але тепер це пояснення здавалося їй таким же штучним, як пластмасова квітка, зовні схоже на правду, але без жодного життя всередині. І найгірше було те, що вона розуміла. Усі ці докази існували вже давно, але вона просто не хотіла їх бачити. Це був момент, коли ілюзія остаточно розсипалася. Ні, це вже не були підозри чи інтуїція. Це була чітка, холодна правда, підтверджена цифрами та квитанціями. У такій миті людина або ламається, або стає сильнішою. І Оксана знала, вона вибере друге. Бо тепер у неї в руках був не лише біль, а й факти. А факти, якщо ними правильно скористатися, можуть стати найгострішою зброєю. І саме в цю мить у неї в голові почало складатися бачення того, як вона поверне собі контроль. Не скандалом, не сльозами, а ходом, який він ніколи не зможе забути. Але для цього їй потрібна була ще одна деталь – останній пазл, що завершить картину зради. Коли подруга Лена Б. випадково переслала їй копію підтвердження бронювання, Оксана вже не сумнівалася – правда вийшла на поверхню повністю. Але після цього не було ані крику, ані розбитого посуду. Лише тиша. Така глибока, що навіть власні думки звучали надто гучно. Вона сиділа, дивлячись у стіну, і відчувала, як навколо ніби сповільнюється час. Усе стало нереальним, ніби вона дивилася на своє життя збоку, як глядач, який випадково потрапив на фільм без звуку. Через кілька годин, все ще майже без емоцій, вона підвелася, накинула пальто і взяла ключі. Машинально сіла в авто і поїхала в центр міста, до старої квартири свекрухи, де колись вони всі збиралися разом. Ця поїздка була більше схожа на втечу від самої себе, ніж на свідоме рішення. Вулиці пролітали повз, але вона навіть не помічала світлофорів і вітрин. Її думки весь час поверталися до тих маленьких моментів, які тепер здавалися очевидними ознаками зради. Вона пригадувала, як він раптом змінював тему розмови, коли вона заходила в кімнату, як іноді його телефон лежав екраном донизу, хоча раніше він цього ніколи не робив, як його погляд ставав відстороненим, коли вона питала про плани на вихідні.
Усе це було, але тоді здавалося дрібницями. І лише тепер вона розуміла, що ці дрібниці складалися в один великий сигнал СОС, який вона ігнорувала. Дорога до квартири свекрухи стала для неї своєрідним коридором між минулим і майбутнім. Минуле було наповнене ілюзіями, майбутнє ще туманне, але вже з новим планом у голові. І десь глибоко всередині вона відчувала – те, що станеться далі, змінить не лише їхні стосунки, а й усе її життя. Коли Оксана зупинила машину біля старої кам'яниці в центрі Києва, їй здалося, що час зробив коло. Саме тут, у квартирі свекрухи Ганни Михайлівни, вона колись уперше відчула себе частиною родини Андрія. Ці стіни пам'ятали святкові вечері, запах домашнього борщу та сміх, який лунав до пізньої ночі. Але сьогодні в цьому будинку було тихо, і навіть світло у вікнах не здавалося теплим. Атмосфера була інша, ніби й самі стіни знали, що відбувається, і мовчки спостерігали. Вона піднялася старими дерев'яними сходами, кожен скрип яких віддавався у серці. Колись ці сходи символізували підйом додому, а сьогодні – шлях до відповіді. Оксана йшла повільно, ніби намагаючись зібратися з думками перед тим, як переступити поріг. У руках вона тримала сумку, але важчою була не вона, а тягар рішень, які їй доведеться ухвалити. Двері відчинила Ганна Михайлівна. Її погляд був спокійним, але в ньому читалося розуміння. Вони сіли за стіл на кухні, де колись пили чай і обговорювали плани на майбутнє. Оксана розповіла лише частину того, що дізналася, залишивши головне в собі. Вона не хотіла, щоб усе пролунало прямо зараз, не тому, що боялася, а тому, що знала, час для цього ще не настав. І в тій кухонній тиші, серед запаху м'яти і старих фото на стінах, Оксана остаточно вирішила. Вона зробить так, щоб правда вдарила по Андрію там, де він найменше цього чекає. І тепер залишалося лише підготувати ґрунт для останнього вирішального кроку. Повернувшись додому пізно ввечері, Оксана вже не була тією розгубленою жінкою, яка кілька годин тому дивилася у стіну, намагаючись збагнути, що робити далі. Тепер у її погляді з'явилася холодна рішучість. Вона сіла за стіл, відкрила записник і почала виписувати імена, номери телефонів, деталі розкладу, усе, що знадобиться для реалізації плану. Кожен пункт у списку був маленьким цвяхом у кришку тієї ідеальної картинки, яку Андрій так ретельно вибудовував роками.
План був простий у своїй геніальності – залучити всю його родину працювати на тому самому курорті, куди він збирався повести свою коханку. Не для того, щоб влаштувати сцену чи крик, а щоб він сам відчув, як його світ тріскається у найнеочікуваніший момент. Вона уявляла, як він відчиняє двері номера, очікуючи побачити романтичну атмосферу, а натомість бачить свою матір із відром і ганчіркою, сестру в уніформі офіціантки та двоюрідного брата за стійкою рецепції. Вона дзвонила одному родичу за іншим, і майже всі погоджувалися без вагань. Дехто через повагу до неї, дехто через власні претензії до Андрія. У цій змові було щось майже веселе, але водночас надзвичайно серйозне. Це була не просто помста, це був спосіб показати йому, що його вчинки мають наслідки, і що ніхто не живе у вакуумі, де можна безкарно руйнувати чуже життя. Коли останній дзвінок було зроблено, Оксана закрила записник і відчула, що нарешті знову контролює ситуацію. Вона знала, попереду буде момент, коли все відкриється, і тоді він зрозуміє, що ніколи більше не зможе дивитися їй у вічі без спогаду про цей день. А поки що залишалося лише чекати і насолоджуватися тишею перед бурею. Тепер ви знаєте, що іноді найкраща відповідь на зраду – це не крик і не помста у лоб, а стратегія, від якої зрадник сам стає свідком власного